Нашу країну спіткало не одне лихо, перш ніж вона стала незалежною державою. Щороку ми згадуємо Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, Другу світову війну, яка залишила глибокі рани на землі України. Втрати, які пережив у воєнні роки український народ, і сьогодні гострим болем відлунюють у серцях наших співвітчизників. Згадуємо про війну в Афганістані, яка тривала десять років і де, за офіційними даними, загинуло дві тисячі триста сімдесят вісім українських солдатів. З вдячністю і повагою згадуємо наших предків, які боролися за свободу України. Та наше сьогодення особливе. Всі ці роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних із війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Ще рік тому мене особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого немає сумнівів, що ці герої-хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий схід кордон України. Лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Сьогодні твориться історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю. Знаємо, що на сході нашої держави проходить антитерористична операція «Неоголошена війна». Сьогодні, як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною, щоб ми мали свою батьківщину. Ми повинні допомагати своїм воїнам, які гинуть від кулі ворога, захищаючи нас і нашу Україну. Словом підтримки, невеликим сувеніром, маскувальною сіткою, продуктами харчування, дитячою молитвою за захисника. Більше трьохсот воїнів з нашого району захищали кордони нашої держави на Сході. З них загинуло сім.
Вдивіться в ці обличчя, вони різного віку. Хтось зовсім недавно залишив стіни школи, хтось має дружину, дітей. Вони живуть поряд з нами, працюють і є звичайними господарями. Сьогодні вони стали воїнами, нашою надією, нашим щитом і нашим захистом. Ми чекаємо їх, та найбільше їх чекають вдома матері. І ще багато добровольців з нашого району зараз в АТО. Ми ними пишаємося, бажаємо їм терпіння, мужності, здоров'я і щоб вони якнайшвидше поверталися живими і здоровими до своїх родин.
двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року ми заїхали в Авдіївку. І двадцять четвертого, іменно коли ну, заїжджав наш підрозділ, не повністю, а там група. двадцять четвертого ми заїхали в Авдіївку, і там було, ну, артобстріл. З одної сторони так музика грає в місті, День Незалежності, а з другої сторони десять часов танки, САУ, міномети, і ми між ними. І так десять часов безпреривного вогню. Півчаса передиха, і потім опять. Ну, кажуть, що там немає війни. І люди до такої степені вже привикли, що там постійно щось гупає, стріляє, що для них, ну, наоборот, якщо тихо дуже, то вже думають, що ж тихо. Півроку був на контракті, потім ще на півроку, потім у мене травма позвоночника була, прийшлося вернутися. І це я вернувся в сімнадцятому році, в січні місяці. Ну, так. Пішов рядовим, був просто розвідником, прийшов виконуючим команд-, обов'язки командира взводу. ОК «Захід», Порахувала, що недостойний, тобто командувати і воювати достойний, а офіційно поставити недостойний. Ну, так само всі, як із нагородами. Багатьох, кого я знаю людей, яких повинні були нагородити, не нагородили. А ті, що були приближені до начальства, ну, ходять в орденах, медалях.
Всього було. Якщо моя не їздила, то мені це пригнали українська бедерівка. Дві машини пригнали. Вона тридцять кілометрів в час їде, ти представляєш? І мені кажуть, тут ранених везти.
У нас в кінці комбат
Я, я до командира кажу, якщо я ще повезу ранених, то буде двохсотих і трьохсотих більше.
Двохсотий.
Снайпер валить якраз. Ми в Дружковці вже цей магазин КАМАЗ, у нас була скидка, ми брали одного ремня, чи, наприклад, він нам ще нагрузку дає другу. Це у нас така була скидка. Це ми до зілів, до шишариків, до цього всього брали запчасті, їздили. Все купляли. І зарплатою, да, яка у нас була двісті, дві, дві з чимось, щось таке.
Дві шістсот.
Дві шістсот, по-моєму, да.
Це велике. Я засверлив її у дно, цю беху. І до Дебальцева її тягнув. Потім на перехрестку нас вертають назад, нас тоді крили якраз. І тоді, коротше, я вертаюся назад, і цього, і на полі нас починають гради крити, і міномети, все зразу, я тобі говорю. І мене ця піраміда, і воно мене спасає. І він мене на полі починає крутити. Там пацан думав, що гусениця злетіла. У мене всі були із Закарпаття, це, хлопці, з Закарпаття, Львіва, це всі. То цього. Вона була в мене вісімдесят шостого року, це сама молодша, і чеський двигатель. Я її розробив, дев'яносто шість кілометрів вона шурувала. Я тобі говорю, фура таку, я ще у цьому, як його, Петропавловці провіряв, як вона крутила. І мене тоді, звісно, по полю.
Ти по полю йшов чи по дорозі?
Коротше, блокпост стоїть, і тут перекрито, тако беха стоїть, ми танком не вписуємося перед на мост, щоб виїхати. І ми валимо десь метрів п'ятдесят оцих отбойники желізні. З'їжджаємо на ці отбойники і по отбойниках такого тільки вух. І то... А перед цим оце блоки тако ложили, тако рядами їх типу ложать. Ото так типу з- чк-чк-чк.
Mm.
То ми так оці блоки, мабуть, з половини подавили танком, щоб проїжджали. Не могли теж ніяк розкрутитися, вписатися, коротше. Поробили там такі проїздики, бехи то попроскакували, а ми танком тут вже рівняли їх, коротше, все. <laughs> І отбойники тоді по... До бехи доїжджаємо, тако стаємо, тут впираємося, ну не можемо. До цього кричимо, до цих на бехи сидять, коротше, на блокпості. Кажу, от женіть беху, ми проїдемо, потім назад станемо.
А вона хоч з двигателем була.
А вони кажуть, вона нас не робить, каже, не заводиться.
Ну,
Часто хлопці запитують от зараз вдома, а ким хто служив? Ну, там той там був розвідник, той десантник, той, той піхота, той водій, той, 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 той сьой. А ти ким був? Я просто водій-заправник. А, то ти солярку <laughs> продавав, то ти бензином торгував.
смертники називаються. Ну, не, це називається смертники, вже все.
От.
Снаряд прилітає, не вибирає.
Да.
Ну, да.
То вже смерть.
Ну, звичайно, коли Ну, перші, перші бойові зіткнення були, ну, прийшла така інформація, що дають е, винагороду, е, тобто противнику дають винагороду за підбитий е, машину з боєприпасами, ну, не пам'ятаю по сумі, але вона перша, ну, бойова машина, ну, припустимо, танк підбитий, це е, перший, е, найбільша винагорода, потім е, машина з, з Б К підбита, там трошки менша, потім ішов е, заправник. Типа, ну, якщо з'являється машина, е, <clears throat> бен, ну, да, да, бензовоз якийсь іде, тобто, ну, це мішень, це ціль, по якій завжди ведеться вогонь, інтенсивний, з всього наявного озброєння і таке інше.
Цистерна.
Ну, приходилось трошки так, ну, по-різному, слава Богу.
Обичним трасером можна даже.
Ну, да.
Без водителя й то нічого не буде. У нас був Андрюха Брік покойний, він нас постійно вивозив. Ну, що таке, вивезти групу, одну, другу пішов. І у нас це були ми під Щастям, вивозив раз, вивозив двадцятий. Ну і так вийшло, що він нас вивіз одну групу виписав, другу, назад розвертається, двісті метрів проїжджає і наїжджає на три-, на тройний фугас танковий. Ну це Т Т Н-ки. Машину откинуло на метрів сімдесят. Одне заднє колесо тільки ціле осталось. Андрюха летів метрів двісті, те, що від нього осталось. Мотора на чотири частини розірвало. От просто водитель. Туди він проїхав, не наїхав, назад він сам повертався, хоч повинен був по інструкції повертатися ще з супроводжаючим одним. А той день він поїхав один. От вам просто водитель. І таких випадків, що благодаря там водителям, от так вийшло, що ми остались живі, дванадцять чоловік, а водителя немає.
Зараз, як ніколи, наша армія потребує допомоги від нас, і не тільки матеріальної, а й моральної. Вони мають бути впевненими, що люди, за яких вони воюють, за яких віддають своє життя, боронять від ворога, їх люблять, про них не забувають, підтримують і допомагають. Вже багато намальовано малюнків і написано листів для солдатів на їх підтримку. Є такі листи від дітей, які западають в саму душу, від яких перехоплює подих. Давайте кожного дня молитись за Україну, щоб вже нарешті настав мир, спокій, щоб більше не проливалася кров синів України. Нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс вона відроджується із попелу, стає міцнішою, сильнішою. Після закінчення війни Україна отримає сильну армію, патріотизм на високому рівні, згуртовану націю, а Росія лише безіменні могили. Любіть і бережіть Україну, бережіть себе.